Розпочнімо з цієї історії, про яку ми щойно подивилися сюжет, те, що сталося у Києві. Неодноразово ми обговорювали з вами схожі історії, але, на жаль, ми маємо обговорювати таке і далі. Чому, на вашу думку, це продовжується? Чому так відбувається? Чи можемо впливати на те, аби якось це нівелювати повністю? І взагалі, чи реально це, чи все ж таки без жорсткого закону не обійтися? Адже, можливо, якби ці хлопці розуміли, що там вибачень буде недостатньо лише, то вони б тричі подумали перед тим, як ввімкнути російську музику в публічному місці.
Абсолютно, абсолютно. Має працювати закон, і закон придумали для того, не просто щоб карати десь когось і псувати настрій. Закон, в першу чергу, відповідальність законодавча, це профілактика злочинів, особливо якщо ми говоримо про адміністративне законодавство, таке як дрібне хуліганство. Ну, це основа, це база, слухайте. Вам дорого це буде коштувати в будь-якій цивілізованій країні. В принципі, така от поява на підпитку і матюки, я вже мовчу про російську музику, яка може закінчитися насправді кримінальною відповідальністю. У нас же, ну давайте відверто, ну от їх притягнуть до якої відповідальності? 119 гривень штрафу за дрібне хуліганство? Серйозно? Чи буде це якийсь для них урок? Ну, у них кишенькові гроші в день значно більше, я в цьому просто глибоко переконаний. Це системна проблема. Ну, в першу чергу, я хотів би, щоб ми розуміли, що не всі підлітки такі. Є дуже багато адекватних дітей, які і наших ветеранів провідують в госпіталях, і на акції підтримку родин військовополонених виходять. І я хотів би сказати, що це більше історія, яка про сім'ї, на жаль, не без урода. Я би не хотів, щоб ми зараз, знаєте, нісся би хейт, абсолютно ми б ставили всіх під грібенку, що там всі діти і всі підлітки однакові. Це абсолютно не так. Але в даній ситуації це справді системна проблема, що такі кадри трапляються, трапляються і трапляються. Системна проблема, нема якихось заходів профілактичних, превентивних, які б мали містити наше адміністративне законодавство. Воно має бути змінено. І вибачте, ну на 11-му році війни, на 4-му повномасштабної війни, не може у нас бути такого, що, вибачте, десь хтось переп'є і просто себе буде голосно вести, і відверта глорифікація Росії – це однакові речі. Ну, це абсурд, просто повний абсурд. Має бути нормальні окремі статті адміністративного і кримінального кодексу за подібні дії. Другий момент – це дії наших правоохоронців. І тут вони показові. Я хотів би звернути на них увагу. Молодці, що знайшли, молодці, що долучилися Служба безпеки України, але це центральна частина міста. Я хочу звернути увагу. Центральна частина міста Києва.
І тут багато питань, що виявляється, у нас за кошти платників податків, у нас куча камер, у нас посеред білого дня можна молоді, а там очевидно, на відео видно, що вони неповнолітні, у нас, виявляється, молоді можна сидіти і бухати. Для чого? Для чого тоді нам правоохоронна система, для чого нам тоді поліція міста Києва? Тут багато питань, багато проблем. Звісно, великий привіт батькам, в першу чергу, тому що дітей і підлітків треба виховувати. Не просто їх заводити для того, щоб вони були, а виховувати, займатися вихованням дітей. Тому що є, звісно, різні ситуації. Я зараз не хочу от всіх під все, але по своєму досвіду, вибачте, там мені 27 років, ну 10 років назад я був таким же підлітком, як вони. Я ще <laughs> якби пам'ятаю цей час. Ну, давайте відверто, тими, ким займалися, батьки, вчителі і так далі, ну, вони в такі ситуації не потрапляли. Коли діти пущені просто на самотьок, що вони просто посеред білого дня бухають водку в Києві, в центрі, ну, а на що ви сподіваєтесь? Та? Тобто тут ряд питань. І знову ж таки, яка відповідальність для батьків? Та ніякої. Ну, знову ж таки, ці дріб'язкові штрафи. Наше законодавство, Кодекс України про адміністративні правопорушення, який був написаний ще з часів, особливо в контексті порушення там громадського порядку, ну він не те, що застарілий, він не відповідає реальності. У нас ніхто не боїться нічого зробити на вулиці. Як бачимо, навіть гімн Росії включити. Тут великі питання і до Служби безпеки, і до поліції, і в цілому до розуміння цієї проблеми. Я цю проблему розумію, що є такі випадки. І вони справді нікого не бояться, надивилися відео і роблять все, що їм заманеться. Користуються основами демократії, прости господи. А так не має бути. Має бути невідворотність покарання для всіх. Знаєте, тут же абсурдні ситуації країни несеться в тому, що на топ-рівні корупціонери тікають, до них не дотягується законодавство, Насірова компанія. І до дна, в принципі, там, де просто діти якісь бухають водку під російську музику, до них теж законодавство не може повпливати, ну, якось значною мірою. Ви думаєте, що там батьки і діти зробили якісь висновки? Для них це все обійдеться там від сили в 1000 гривень на всіх. Це абсурд, повний абсурд.
Те, що ви кажете, що не всі підлітки такі, не всі вони однакові, це однозначно, тому що безліч таких випадків є і серед дорослих людей, скільки тільки цих мовних скандалів не було. Просто обурює те, що ми досі маємо відстоювати українську мову в Україні, боротися проти російської, і тут без суворого закону справді не обійтися, але питання в тому, чи він буде зараз.
Абсолютно. Суворе законодавство, суворе законодавство.
Мені здається, що це нереально просто.
Зараз
Це абсолютно реально, ну, ми говоримо з вами про адміністративне законодавство, а не про ракетну програму. Це абсолютно реально вносити. І про що ми говоримо? Мова – це питання національної безпеки. Російська музика – це не просто питання національної безпеки, там, захисту культурного. Російська музика – це вже елемент російської зброї, пропаганди. Це все має жорстко, жорстко каратися. І всі мають чітко розуміти. Ну, в нормальній цивілізованій країні ось такою би витівкою, ну, ці хлопці би зіпсували би собі подальше майбутнє, я маю на увазі подальшому по навчанню у вищих навчальних закладах. Це абсолютно нормально. Всі мають відчувати невідворотність настання покарання. Ну, для них нічого не буде. Ну, в школі з них посміються, і то для когось вони, можливо, ще навіть популярнішими стануть. Має закон працювати. Закон для всіх і не робити винятків. Вибачте, дітки дітками, оці дітки, які на відео, такі дітки потім підкладають вибухівку в наших українських містах. Ну, про що ми говоримо? Має бути жорстке законодавство. Вони побачили, що за російську музику в центрі міста, коли їх побачила вся країна, нічого їм не було. Скажіть мені, будь ласка, чи відчувають вони реально після цієї історії, що, наприклад, ну, не треба йти на легкий заробіток грошей по російським спецслужбам, там, підкладати вибухівку чи палити автомобілі Збройних сил України? У мене немає такого відчуття.